І всім привіт, з вами я, volnax. Сьогодні вже десята серія і буде стрім. Я це обіщав, я це зроблю. В цій серії я сподіваюся щось построїти і змінити в домі. А перед тим, як ми це почнемо, я закупив е, боса. Оскільки я не зміг знайти оцю адську крепость, будемо купляти і їх проходити. А до ендер боса колись і дойдемо. Ну, я довго не хочу задержувати. Ось о, бос. Я оставив ось вбив остальних, оставив тільки чотири. Опа. Іде. Що, хто? Да, Бладе? Що? Короче, Діабло, будемо називати його. Він їх вбив. Ти хто? Ти. А може я тебе на прев'ю візьму якось, а? Так, я знаю, як тебе взяти на прев'ю, а ну. Так, куриця, не мішать. Ого, це жорстко. Я цього не ожидав. А ну? Ай. Я хотів тебе на прев'ю взяти. Ти чо бацаєшся, а ну? Так. Сюди, поближче. Так, щоб було видно. Так. А ну, розвернись. Ну. Обріжу. І отако десь. Яка це минута? Все. Чесно, спускатись до нього не хочу, він якийсь мощний, дикий. Я, кстати, з ним вроді би не сражався ще ні разу. Фух. Я жить хочу. Пф. Ні, я так не зможу, слухайте. Він мене просто вбиває, ще й плюс бистрий. М-м- Що ж робити? Він дуже бистрий, мене це не вообще не нравиться. М. Може його просто так вбити. Я йому по п'ятнадцять хп зношу, це сім з половиною сердечок. Кожний удар це сім з половиною сердечок. О. Ай, що? Я ж не зажимав, ну ладно. Так.
Звук прикольний. Словно по якомусь камню. Я він достав. Нічого собі. Стоп, а в нього в груді що? А ну йди сюди. Хочу подивитись на твій скін. Меч крутий. А в груді в тебе ко... блок командний. Ну як командний? Ну щось типу команду, тільки копі... копіруючий. Ой. <laughs> Він крутиться. Ну, моторошний звук, припустим. Словно якийсь S C P, слухайте. О, я знаю, що можна буде зробити. Комнату із е, всіма босами. Але я побачу, чи це хороше рішення чи погане. О, три минути. Коротше, буду застосовувати все, що в мене є, щоб його перемогти. Ага. Пф, у нього радіус якийсь огромний дуже. Автор, що, що за діла? Я не домовлявся. Так, а ну. Все, умирай. Я хочу забрати те, що з тебе випаде. Ну да, давай ще покрутися мені. Відео позатягуй, давай. Швидше здохнеш, швидше закінчиться все. А... Харе крутиться. Ой. Він мощно крутиться. А у нього ще є другий меч, кажеться, за спиною. Да, в нього за спиною ще й другий меч є. Він ним, кажеться, не пользується. Почти. Де тих бладе? Типо блад. Е, не англічанин. О. А. Пф. І все. Ей, забув. Е, я хотів меч. Його. Пф. Заради двойної монети. Це треба подивитися, що куп... вообще купляється за неї. Бо, по-моєму, я не помню чуть-чуть, де він. Так, а ну, десь має бути тут куриця. Ту я не хочу зачіпати. Е, вона вже як оберіг від свого роду. Оберіг, оберег, без разницы. Що в мене по блоках вообще? Нормально, поки що нормально. Де воно? Е. Було мільярд, тільки я переміг боса, вже нікого нема. Що за подстава?
Ну, щас схожу до гор, може, там хтось буде. Тун-ту-ту-тун. О, є. Як же багато тебе шукати треба, а? Так, двойні монети, одинар. Ось дво... А, за двойні теж ж броня і бос. Може перемогти. б- От- А що за бос, кстати? Мініфест. The Fallen. Fallen? Я буду defended. Summons Fallen. Erint. Даже не знаю. Е, Ні, я хочу купити броню. Броня буде при- поприкольніше. Ну, х- похоже, в- броня як желізна, але, напевно, прочніша, не знаю. Хай буде. Зроблю ще стійку, кстати. Так, а ну. Е, давайте переплавлю. Камня трошки. І все. Так, ладно, зараз зроблю стійку і, і вернусь. Поки я ждав, щоб переплавилося, я поспав. Тепер скрафтити стійку. Спочатку соберемо броню, а потім нею будемо пользуватися. Я думаю, це буде поприкольніше, що, чи що. І поставлю обов'язково в себе в кімнаті. Ось тут того. Опа. Ну, нормально все йде. Кстати, тростник зібрати. Я не пам'ятаю, чи ці, ця броня якісь бафи дає, чи ні. А. Хтось умер. Ха. Так. Тростник. Ось тут тростник сюди. З цих полублоків мені нічого не треба. Так, забираємо камінь. І забираю темний дуб. Хочу трохи, як так сказати, переробити обстановку. Забрати ще камінь. Нормально. Так. Е, мультиінструмент. Так, спочатку почну із входа. Ось от того.
Отак зробимо. І почали. Так, це приблизно вже вісім минут. Я зазняв. Там було шість чимось, тут уже дві минути, так що да. І ще сім минут остається. Ну, коротше, я ось зараз зламаю пол, покажу, як це виглядить. Е, пош-, по-, е, покажу, як буду застраювати. Ну і... Е, і опять уйду за кадр, щоб особо час не розтягувати. Ну, ось очистив, отак це виглядить. Е, з цим я ще придумаю, що робити, що тут того от біля лестниці. Кстати, я поставив лестницю, щоб було легше заходити. Щас скрафчу полублок із темного дуба, застрою і, в принципі, буде, сподіваюсь, нормально виглядіти. Потім е, зроблю, кстати, ферму цього какао-бобів якраз. Так, полублоки. І робимо. Тут явно треба дуже багато їх. Прям очевидно. У мене камню стало в два рази більше. Так, і сюди. Буду я все тако застроювати. І так весь, всю пустоту. В спальні, кстати, теж я так само зроблю. І побачимо, що з цього вийде. Ну, для вас це через секунду, а для мене декілька минут. Ну, е, в своїй спальні я все зробив. Тут ось отак вийшло. Поставити тут факел. В принципі, і тут. Щоб ніхто не заспавнився случайно. З цим я навіть не знаю, що, його, що, що з цим робити. Наверно, просто щас прокопаю. Візьму ось скопаю. І буде як оця, ще як місце. Е, в принципі, дерева має хватати, щоб зробити пол ще. Ну, поки що нормально. Зламалось. Прикольно. Так, е, що мені треба зараз? Мені треба зробити мультиінструмент. Це раз, два і топор. Раз, два і топор. Раз, два. Ще одну кірку зроблю. І топор.
Ай, лопата треба. Все, мультиінструмент у мене є тепер. Оце можна, в принципі, в обратку вкинути. Земля мені особо не треба. Ну, ви, ви поняли, як це, що я буду робити. Так що не буду задержувати. І через секунду все вам покажу. Я ось о, почистив, е, пол поклав, осталось тільки два полублока. В принципі, сойдет. А тепер скласти це все. І я трохи позаймаюся фермерством і ботанікою, чи як воно називається. Садоводством, ще отак можна назвати його. Так, оце мені треба. Оце бамбук. Оце якраз от сажу. Так. Оце я, напевно, зразу десь тут умощу. О! Пф, пригодилось. М, Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Це можна переробити в палки. Ну, в принципі, сойдет. Тепер піти посадити оці саженці, щоб росли. Піздець. Вау! Я міг втікти. О, як же. Кріпер. Що робить? Він мені весь забор просто зламав. При тому, що я його навіть не чув. А, так. Треба зробити забор опять. О, зато хоча б калітки не зламав. І на том спасибо. Все. Припустим. Так, і роблю раз, два, три. вісімнадцять, я думаю, хвататиме. Так. А, бісить. Зламать. Сюда. Сюда.
Тако, в принципі. О, а хіба я тут факел не ставив? Чи пустім ще раз поставлю? Так, тепер. Отут, в принципі, можна ось посадити оцей саженець. Раз, два, три, чотири. Хай росте великим. А темного дуба отут того. Раз, два, три, чотири. В принципі, тепер у мене буде дерево, яке мені треба, яке не треба. Побачимо. Так, железо, уголь. Так, кстати, бамбук і от і оця акація. Акація будь-де посажу тут, наприклад. І от тут. А бамбук я хочу якось по-красивому зробити. Може, ліс зробити з нього. Навк... <laughs> Проход, щоб проход до мого дому не такий був легкий, як кажеться. А чом би і ні? В принципі, можу дозволити. Ой. Не то зробив. Зламать. Сюди, сюди. Короче, все засажи, засадити просто. І буде прикольно. Кстати, на стрімі поговорю трохи про стрім. На стрімі, я думаю, буду або в Майнкрафт грати, або щось інше, крім Майнкрафта. Я ще над цим рішаюся. Вопрос, я не знаю, як кинути його, щоб ви мені помогли. Так що буду поки що сам вирішувати, а там уже по вашій... О, виросло дерево. По вашим лайкам, коментарям буду виясняти, що, що іменно я буду знімати далі. Або на стрімах, або ще щось. Кстати, після стріма я зроблю нову рубрику. Це поки що секрет, але вона буде. І не по Майнкрафту, а... Як так сказати? Буде... М- як же важко. Ого, ого. Е, буде нова ігра. Роз, е, разнообразю, так сказати, свій контент. Буду, крім Майнкрафта, ще якісь ігри знімати. Думаю, воно зайде. Даже, кстати, наприклад, той самий стендоф.
Так. Капець, як швидко все росте. Скільки в мене тактів стоїть, що так швидко все росте? Щось не нравиться. Припустим, ну хай буде. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. А, хе, уже застряг. Ого. Бамбучара. Так, зламать. І забрать. Ну, зато тільки я зможу пройти до себе. Моби просто крізь бамбук не можуть проходити. Бо для, для них це як повноцінний блок. Сюди, сюди і сюди. Так. Ну все, хай росте. А я хочу, хочу дещо зробити, зробити ось оце. Раз, два. Раз, два. Раз, два. О, тепер у мене є вікно. В принципі, мені нравиться. Так, броня у нас прикольна. Ну, я думаю, о, виросло. <laughs> Ні, треба буде подивитися, скільки в мене тактів стоїть. Мені не нравиться так, що, що все так швидко росте. Вообще не нравиться. Конечно, приятно, но не якось неприятно. Якось немає хардкору, що, чи що. Щоб е, сложність якась була, ждать, це все діло робить. А не я тільки обернувся і вже щось виросло. Так, це мені не треба. Це сюди, це сюди, це сюди. Це може сюди. Тепер в мене є какао-боби. Ну, я думаю, буду закінчувати на цьому серію. Ех, ну, пожа. Отака получилась серія. Сподіваюсь, вона вам понравилась. Ми зробили в ній багато чого. Посадили дерева, зробили міні-бамбукову рощу, зробили ферму цього какао. Зам, е, трохи улучшили нашу хату, де ми живемо. Вікно поставили. Понімаю, не дуже таке, як хотілося, ну нічого, зато боса вбили. Звісно, випала тільки монета, я думав, що хоча б меч його випаде. Ну, похоже, не судьба, удача така. Але з слідуючого наверняка має щось випасти. Ну, сподіваюсь, вам понравилося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Е, зустрінемось на стрімі. Всім удачі і всім пока.